Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами є на вулиці Грюндвальдській. Звичайно, дуже подобається оцей будинок. Він має просто фантастичні такі готичні деталі. Але ми з вами підемо в будинок навпроти, там дуже гарний інтер'єр. Просто не могла не звернути вашої уваги також до того, що тут, на жаль, бачите, поміняли вхідні двері. І це так жаль, тому що двері зараз поставлені просто металеві, і мені здається, що це є вже зовсім давно. І не йдеться про жодну реставрацію. І наскільки я пригадую, під час одної з екскурсій, то мешканка дуже тішилася, що двері поміняні. Ну, така прикра історія. Вуличка ця невелика, але вона складається із будинків, знаєте, таких різних-різних стилів. І збудованих в той самий час, фактично, це є у нас початок двадцятого століття. От ми з вами підемо до цього будинку, зовні він, ну, такий вишуканий, сецесійний. Це у нас така раціональна сецесія, але зрештою там зустрічаються ще рослинні такі елементи. І вони є між вікнами, бачите, верхнього поверху такі якісь листочки, якісь орнаменти. Можливо, ми собі можемо припустити з вами, що вони були на золотому тлі. Зараз вони, знаєте, сто разів побілені жеками. І, ну, ми не можемо їх так, знаєте, сприймати, як вони колись би були, але то якісь такі, ну, навіть складно сказати, таке враження, може, чортополохи. <laughs> Щось такого. Дуже гарні тут ґратки на балконах. Подивіться, яка то є краса. Вони є всі різні, то є відповідно до правила сецесії, що у нас не мають повторюватися жодні елементи. І у нас, відповідно, кожен балкончик є інакший. І тут є якісь такі, ну, цікаві от елементи на наріжниках, правда, виступаючі. Я не зовсім, ну, мені здається, це не є жардиньєрки. Жардиньєрки – це щоб чіпати вазонки, але просто щось таке дуже-дуже декоративне. Ну, тут кожен будинок, знаєте, ця вулиця – це є така виставка своєрідних архітектурних стилів, отого такого модерну після тисяча дев'ятсот сьомого року, сецесії після тисяча дев'ятсот сьомого року. Загалом стіна будинку є така гладесенька, правда. І у нас перший поверх взагалі такий, ну от якби проходила якась бабця, то вона би, певно, і не зрозуміла, що тут є сецесія. Він такий є е, загалом дуже рустований, традиційний, і навіть наверху атики, отакі вони сходинчасті, вони вказують на своєрідне ар-деко. Що таке атик? Це є от елементи на завершенні, бачите, щоб ви розуміли, оця така корона на горі, тут вона доволі стримана. А от, до прикладу, на сусідньому будинку це теж цікавий атик. Ну, тобто атики у нас часто присутні у Львові. От прошу подивитися, який там є атик, там взагалі у нас з горичним вікном, але це зовсім не обов'язково така історія.
Давайте ми зараз перейдемо дорогу. Тут перший поверх обличкований якимись такими новими матеріалами. Я не можу сказати, що я схвалюю таке обличкування, тому що воно не є характерне для Львова. От давайте ми подивимося на сусідній стороні, у нас там такі камені. Це може бути такий, знаєте, просто тиньк, може бути е, камінь справжній, може бути пісковик. От навіть сусідній будинок, він має таке от е, виразно зроблену фактуру. Ну, тобто, таке гладесеньке, ну, я розумію, що це акуратно і дуже подобається, але загалом не є дуже традиційно. Е, і до питання атиків у нас є, от, наприклад, тут який розкішний атик, або на тому неоготичному будинку і так далі. Ну, атики – це якась така львівська історія, є ще таке поняття атика польська. І, власне, що воно так дуже асоціюється із польським ренесансом. Так, решіточка у нас тут є і дуже класні двері. Ці двері ми можемо дуже подібні зустріти на вулиці Тарнавського. Власне, що з трояндочками. Але ми точно не можемо сказати, що то, знаєте, архітектор Петро Тарнавецький, хоча він дуже любить троянди, дуже любив троянди. І, власне, ці троянди зроблені цікаво, ковальські і, до речі, з листочками лавру. Але, наскільки я бачу, ну, це, це не є Тарнавецького історія, наскільки я можу побачити. І, власне, що ті троянди, вони такі нагадують мені якісь такі випічку, правда, якісь такі вироби. Але загалом мені дуже подобаються ці двері, якого вони були кольору. Вони були, друзі, такого, напевно, зеленого, або синього, або сірого, такого глибокого сірого. Ми можемо дуже в багатьох об'єктах це побачити, і багато хто із львів'ян свідомих це реставрує. Наприклад, от Євген Булавін, власник кав'ярні «Штука», він зробив такі гарні двері, такі, знаєте, зеленого кольору, такого бірюзового в своїй кам'яниці, де він мешкає, а також свого закладу стоматологічного, вони там теж такі бірюзові. Павло Гудімов також таке зробив, такі сині двері в галереї «Я», і це дуже-дуже красиво. Ну, не лише. От ми з вами потрапили в під'їзд. Ну, давайте добре, ми дивимося перше на оту плиточку підлоги. Це така поширена для Львова плитка, знаєте, воно кубики, і вони виготовлялися, друзі, дуже багатьма способами. Я от якраз зараз ми макетуємо мою книжку і якраз дійшли до розділу сецесійних плиток. Такі плитки їх ставили і Мунди, і Генрік Ебер, і Хіршвіт, і, власне, Кадени, ну тобто всі.
Вона дуже цікава. От якщо ми наблизимося, ви бачите, як у нас поділяється кожна плитка. Вона має таку складну восьмикутну форму, правда? Але у нас створюється ілюзія, що то є така, значить, підлога об'ємна, і це загалом дуже красиво, мені подобається. Само собою, що ця брама, вона не була така, знаєте, повністю закрита залізом, вона була на скляному тлі. І цей такий візерунок сецесійний, він виглядав набагато вишуканіший, знаєте, і навіть тонший. Бо зараз, можливо, вам ці от елементи здаються якісь такі замасивні. Тут є залишки якоїсь клямушки прекрасної, яка була раніше. Ну, але, на жаль, її зараз нема. Сходи у нас є кам'яні. Ці кам'яні сходи, вони мали гачечки під килим. Ми не можемо жодного знайти, бачите, всі вони є вкрадені. А подивіться, зато, друзі, яка тут прекрасна плитка, яка тут гарна плитка. Я думаю, що цю плитку робила фабрика братів Мунт, тому що вони полюбляли, або вони десь купили, ну принаймні вони були постачальники. Бачите, то є такі рельєфні елементи. І отой колір внизу, такий зелений, поручні навіть нові пофарбували, він, власне, напевно, відповідав кольору дверей. Я думаю, що двері вони були такого самого кольору. І у нас тут пішов такий, як егейський орнамент, така собі хвилечка. Зараз ми нею пройдемо. І він закінчується, завершується цей орнамент такими прекрасними віночками. Ці віночки, вони так само є об'ємні. Це є у нас, ну, можна сказати, це такий класицистичний декор. Але якщо ви подивитеся ближче, що, з чого вони складаються, це не є лаврові листочки, а це є листячко гінкго. Гінкго – це є така сецесійна рослина. Знаєте, чому сецесійна? Бо вона є незвична. Бо в сецесії дуже часто використовується щось таке не класичне. Може бути місцева рослина або щось таке екзотичне надзвичайно. І гінкго у нас з'являється в ботанічних садах, воно з'являється при різних там будівлях, в Стрийському парку, Арнольд Рерінг його садить. І відповідно гінкго у нас тут з'явилося в тих рельєфах. Колір є шикарний, правда? І особливо от гарно, як воно таке, правда, розповзається тут. Дуже мені подобається. От піднімаємося вище. Це дуже традиційний під'їзд, гарний такий фризик. Тобто у нас відокремлено від стіни. На стіні, само собою, друзі, то не був білий колір, то були розписи, якісь такі прекрасні розписи. Може, на стелі були розписи, може, там була якась дівчина серед гінкго, або дуже полюбляли у Львові робити ангеликів, знаєте, таких. І от у нас є портал. Цей портал, він такий досить традиційний, з панелями буазері. От у нас, бачите, ті листочки, гінкго, це віночки, вони так дуже гарно коло тих сходів, мені дуже-дуже подобається. Дуже красиво. І плиточка тут в розкішному стані, бо я знаю, що ви засмутилися, коли у нас там була плитка така понищена, а тут вона гарна, вона тут просто прекрасна. І сходова клітка Вона є дуже, ну я би сказала, стримано вирішена. Але перше давайте подивимося, от у нас збереглося автентичне скло. Воно також нагадує листочки, знаєте, такі прожилки, дуже симпатичні, дуже гарно то все виглядає. І воно просто вирішено, але явно, що воно, ну, разом складало ансамбль. От подивіться, у нас там є сходова клітка посередині на стелі є гачок. І цей гачок, напевно, висіла якась зелена люстра. Ну, тобто все разом дуже прекрасно. Двері виглядають ось так. Сходова клітка у нас дуже просто вирішена. І вона, власне, навіть самі оті ковані елементи, вони дуже простенькі. Я впевнена, що наверху у нас був якийсь такий плафон. І мається на увазі розпис плафон, то розпис такий. І подивіться, ці листочки, ну воно, воно є дуже просто. Напевно, було зелене. Тобто у нас є закручені елементи, потім по два йде. І сходова клітка, вона така, знаєте, висить в повітрі. Внизу у нас тут є прекрасний равлик. Так воно виглядає з таким красивим кованим елементом. Єдине, де у нас тут розпустилася така досить велика квіточка. А самі сходи вже є дерев'яні. Дерев'яні – це означає такі більш затишні. От дивіться, у нас тут теж були під килим гачечки, їх нема. Я думаю, що вони навіть не повинні особливо рипіти. І бачите, як у нас сходи не підвішені в повітрі, такі собі легесенькі. І планування цього будинку є таке, що у нас тут внизу є вхід в підвал. Відповідно, от зараз ми подивимося, там же якісь такі радянські плити стоять. Але там от вбік у нас іде праворуч, то є вихід, напевно, в дворик. Зараз ми, напевно, туди потрапимо. Сам дворик то є багато галерей, перегороджений. Але я так думаю, що це є перегороджене тепер через те, що там побудували новий будинок, бачите, і зробили більше подвір'я. А самі галереї, вони проходять, відповідно, і трошки так ділять то вікно. Само собою, друзі, це вікно у нас не було таке прозоре, такого не може бути. Тобто був якийсь вітражик. Тут у нас є що? Тут у нас є гарна така клямочка. Вона є автентична, вона є латунна, але вона є, звісно, що пофарбована, це так дуже часто трапляється. І, <laughs> до, до речі, продовжується та зелена колористика. І от бачите, ми тут можемо виходити на ті галереї. Ті галереї, вони є на кожному поверсі, і це вже є частина така прислуги. До речі, досить великі галереї. І прошу подивитися під ногами, у нас тут є вже паркет. Ну, е, я, знаєте, мені цікаво, чи збереглися бодай одні двері автентичні, тому що, на жаль, ну, мешканцям хочеться якогось, я не знаю, безпеки, напевно. І вони часто міняють ці двері, не лишають автентичних, навіть якщо вони є дуже красиві. Але, та, я бачу, у нас дверей ніде не залишилось, натомість у нас тут є Багато якихось постерів. І ці двері, ну, вони знищені, і супрапорти, якесь таке автентичне, ну, загалом вирішення. Мені дуже-дуже жаль, що цього нема, але красива ота плиточка, якщо згори дивитися. Ну, давайте ми з вами спустимося донизу. Я тут побачила якесь саморозкриття і цікаво, чи немає розписів. Я думаю, в цьому будинку мали би бути якісь прекрасні розписи, такі, знаєте, з листочками і так далі, придумані. Зараз ми спробуємо добрий день. Зараз ми спробуємо пройти собі в дворик для того, щоб оцінити його атмосферу, але ми повинні розуміти, що панство воно в дворик не виходило. Це була, знаєте, така суто для прислуги територія. Я от вам хотіла показати, як цікаво тут зроблені оці, от бачите, елементи сходової клітки, така сходинка, яка розширюється, і тут у нас є та сама історія, ну, тобто разом воно все дуже-дуже класно. З цього боку у нас продовжуються плиточки, і бачите, отакий вузенький під'їзд, він є блискучий шалено від тих плиток. Але подивіться, яка печаль. Воно фарбувалося, і оце, напевно, у нас буде заставка для того відео, як, знаєте, ті краплі вони течуть по плитках. І це просто, ну, показує, наскільки було байдуже тим, хто то фарбував. І я думаю, що вони просто навіть не бачили, що вони роблять. Ось у нас є автентичні двері, ось так вони виглядали. Тут зроблена вентиляція, але це не значить, що ця вентиляція була автентична. Збережена клямочка виходу в дворик, але сам дворик, на жаль, є закритий. Що в дворику є цікаве? Там у нас є веранда. Бачите, ця веранда, вона виглядає такою автентичною, наскільки я бачу. І ця веранда, вона зроблена, знаєте, як тамбур. Там було явно якесь помешкання в дворику, в офіцині, і, відповідно, ця веранда, вона була таким, ну, буфером, буфером для того, щоб зберігати тепло. Дуже класне дерево росте, просто попри стіну, і воно так явно, що корені його пішли в інший, в іншу частину дворика, ну, але так воно є. А тут ще сходи на першому плані, це є вихід для прислуги, бачимо, це дуже-дуже добре. Ну, отаке, друзі, я передусім, мені подобається цей під'їзд. Завдяки тим плиточкам мені цікаво би було знати, які тут є печі <laughs> в цьому будинку. Може, зелені також. Я думаю, що це якась краса. Я завжди сподіваюся, знаєте, що вийде якийсь мешканець і скаже, давайте ми йдемо в квартиру, будемо дивитися далі. Але зараз цього не відбулося. Ну, отож, друзі, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня і до наступних зустрічей.